Доброго дня всім. Друзі, там підписчик один у мене з Одеси, він казав, питався мене за таурани дизельні. От його цікавить на механіці один і шість, він каже, далеко їхати. Що у вас можливо є? Я отак пройшовся в нас по клітці, я весь базар не обійду, я покажу варіанти, зараз там зніму, що побачу. І, ну, і другі побачать, і він просив, то якби. От на прикладі є такий тауранчик. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість. Значить, <clears throat> титани такі непогані в нього. Резина зимова хороша. шістнадцять диски. Далі він тринадцятий рік. Хто захоче. Тут є номер власника, я не знаю, чия це машина. Клімат, навігація, мультикермо, електропакет, парктронік, датчик світла і дощу. сімдесят сім кіловат, тут шестиступка стоїть. І ціна тут є, все є, так, друзі? Електродзеркала. Я так розумію, задня теж гума хороша. Рік, о, двадцять третій рік. Хороша гума. І диски хороші. Значить так, тринадцятий рік, він тринадцятий, я бачу по вікнах. Що там всередині, сонце таке, мультикермо, магнітофон великий, нормальний. Круїз, датчик світла, дощу, чотири стеклопідіймачі. Така машинка. Що побачите, задні вікна затоновані, шторка є, я бачу. Значить, такий тауранчик, тринадцятий рік. Те, що ми бачимо зверху, а далі треба дивитися. Дзвоніть до власника, питайтеся, рейлінги є. Ну, от такі невеличкі огляди я зроблю зараз. Ну, я обійшов вже одну клітку і я не побачив ні одного один і шість на механіці. От він хоче один і шість. Цей чоловік мене питався. Зараз я щось змонтую вам декілька варіантів. Значить, друзі, продовжуємо по тауранчиках. Знайшов я ще такий тауранчик, вже новіший. Значить, він дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість, сто сімдесят вісім пробігу там пише, зараз покажу цінника. На хороших титанах. Парктроніки є, я бачу, перед є, значить, зад є шістнадцять диски. Гума зимова теж. Такий сіренький у нас вісімнадцятий рік, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат вже він має. Але він на автоматі. Ну, пробіг тут дуже цікавий. сто сімдесят вісім.
Значить, сім місць Webasto, чотирнадцять дев'ятсот. Ну, я думаю, що це адекватна ціна, якщо його пробіг, і ще й на автоматі. Значить, що ми маємо? Ну, оптика звичайна. Значить, так. Що ми ще подивимося? Вікна вісімнадцятий рік. Салон звичайний, але збережений. Сідушечка така, мультикермо, автомат. Підігріви є в цьому попередньому. Не було тринадцятого року підігрівів. Ну, великий екран. Ну і сім місць плюс. Ну, варта уваги машина. Вебасто в ній є, більш нічого не пише. Так, значить, хто захоче, номер є власника. І є, кстати, він код кому треба. Далі, що я хотів сказати, ми цього власника, якщо ну, місця не помінялись, точно на цьому ж місці купляли десь два роки назад Таурана. Мій брат приїжджав зі Львова швагром, який з Вінниці, десь там біля Вінниці живе. І я думаю, що цей чоловік, він постійно Таурани має. Купляли в нього, то він поїздив десь півтора року, і брат продав його йому. Він попросив у Львові і був задоволений, і питань не було. І з пробігом чоловік не обманув. То якщо це цей самий власник, то варто звернути увагу, кого цікавить. Такий тауранчик, задні парктронічки теж є. Ну, візуально машина жива і гарна. Пробіг дуже цікавий, значить, що тут у нас сім місць є. Ну, таке. Я більше вам не покажу, бо він затонований, сонце, відблиски тіні. Машина гарна. Цікавить, значить, телефонуємо до власника. Хочете, до мене наберете. Я вам зроблю більш детальний огляд. Якщо вас реально зацікавить, то щось домовимося. Продовжуємо далі по тауранчиках. Значить, такий ще тауранчик стоїть. Теж він сімнадцятий рік, два і нуль. сто сорок дев'ять пробіга. сімнадцять дев'ятсот, ну, ціна зовсім інша. Це не те, що мене просив чоловік. Він просив на механіці і один і шість. Але я показую те, що є, бо їх багато немає. Скажімо так. Можливо, хтось інший захоче. Тут дзвоніть, там номер власника я показав взагалі. Бо я їх тільки три знайшов на автобазарі. Автомат, мультикермо, теж великий телевізор, підігріви.
Парктроніки по кругу. На рахунок, скільки тут місць. Шторка є, напевно, він п'ятимісний. Не вказано там. Значить, далі, де вам ще знайти тауранчики? Поки що немає.